Всім привіт! Сьогодні вирішила спекти булочки або рулет якийсь, щось буду експериментувати. Для цього мені потрібно для тіста муки п'ятсот грамів. По рецепту йде кефір, а в мене його нема, то я буду молочко сто п'ятдесят мілілітрів. Олія потрібна сто мілілітрів. Я вирішила попробувати шістдесят п'ять грамів, ну приблизно шістдесят шістдесят п'ять маргарину і масла вершкового. Цукру сто тридцять грамів всього. Також сода одна третя чайна ложечка. Я буду гасити її оцтом цим яблучним. Також столова ложка солі, дві столові ложечки борошна на опару, столова ложка цукру, сто п'ятдесят мілілітрів кип'ятка. І я говорила або ні, не пам'ятаю, сто п'ятдесят також мілілітрів молочка замість кефіру. Яєчко одне, двадцять грамів, ну приблизно дріжджів. <clears throat> Вибачаюсь, так. Також буду робити як рулетики, булочки такі, рогаліки, ці які горіхи, волоцькі горіхи свої полупали і перемелю на комбайні. Родзинки, ізюмчик також. Ось отакий. Кип'яточком його, щоб трішечки постояв, розбух. І в мене ще є п'ятсот грамів цього сиру домашнього творог, так що ще із нього щось буду робити. Так, беру опару, роблю спершу. Значить, столова ложка цукру, дві столові ложечки борошна. Все добре розмішую, судочку роблю і додаю, отак в мене сто п'ятдесят мілілітрів, це трішечки неповний стаканчик у мене. І кип'яточок. Все добре розмішую, щоб було як заварне тісто вийшло. І залишаю на три хвилинки, щоб постояло, а потім роблю далі. Так, далі виливаю опару в мисочку. Постояло три хвилинки опара.
Додаю молочко. Ну, я трішечки підігріла, щоб було тепленьке молочко замість кефіру. І двадцять приблизно грамів дріжджів. Ось такі дріжджі з пачечки, як то кажуть, живі. І виминаю, і так молочко розмішую. І щоб постояло п'ятнадцять хвилин. Потім будемо далі додавати все. Поки опара стоїть п'ятнадцять хвилин, зараз горішки перемелю на комбайні. Ось такі в мене вже йому років та років Браун такий супер комбайн. Так, зараз у мисочку, щоб було видно, як перемололося. Горішки дрібно отак. Видно? О. Будемо робити далі. Так, хотіла ще розказати про комбайн, цей Браун. У мене вже, правда, постиралося все тут, і назва, і букви. Йому років п'ятнадцять, я ще дуже полюбляю хімії всякої експериментувати. І оце понамазувала, думала, щоб вимилось добре. Не пам'ятаю вже якоюсь хімією. О, і, і то, букви постиралося вже. Ну нічого, зато він, слава Богу, працює в мене дуже добре. Оця чаша велика, я використовую ось отакий нож. Таке воно вже, звісно, все страшненьке, стареньке, ну нічого. Для м'яса перекручую, та й багато для всього. Також для цієї великої чаші отаке дуже мені подобається, натираю моркву, ну, і заморажую, ну, як осінню на зиму в морозильну камеру. Також ось така насадка, я ж кажу, вже воно таке вже ж почорніло все. Насадка для цього з кибочками, там картоплю, все можна натирати. Таке дуже прикольне. Ось таке тісто збивати. О, і ось для дерунів така терка. Бачите, така. І це ось така також для скибочками чи капусту шаткувати. Таке дуже гарне. На маленькому я завжди там чи перемелюю щось там, горішки або ще щось таке. Ну, якщо щось небагато, або м'яска небагато. Ой, вибачте, ножик отакий йде маленький. Ну, супер, я дуже задоволена. Вже я ж кажу, скільки років. Що якщо будете думати, який комбайн купувати, то Браун, ну, дуже добра фірма.
Пройшло п'ятнадцять хвилин. Опару. Ось така вона вийшла в мене. Погано видно, світло не попадає сюди. Отака опара. Далі додаю по черзі соду, одна третя чайна ложечки. В общем, тут всипала. І трішечки гашу уксусом цим яблучним. Шипить. Так, вливаю сюди соду. Далі яєчко. Яєчко. Так, далі. Ванільний цукор. Так, сіль, чайна ложечка солі. Солі, цукор сто тридцять грамів. Е, мінус столова ложка е, пішла не сто тридцять, а столова ложка пішла на опару. Так, цукор. Далі. І замість олії, там потрібно сто грам олії, я розтопила по шістдесят-шістдесят п'ять грам приблизно масла і маргарину. І також сюди зараз вилью і буду вимішувати. І потім поступово додаємо борошно п'ятсот грамів. Так, п'ятсот грамів борошна. Частинками п'ять-сім хвилин вимішуємо, щоб не було тугим. І потім ставимо на сорок хвилин в тепло, щоб воно під, ну, підходило тістечко. Так, ось таке в мене тістечко вийшло. Дивіться. Бачите? О. Я не дуже забила мукою його, щоб отаке вийшло. Ставлю на сорок хвилин, щоб підходило. А сама тим часом побіжу, цибульку треба підлити аміаком нашатирем, розбавлю три столові ложки на відро води і швиденько попідливаю часничок і цибульку. І потім будемо далі робити.
Так, всипала творожок у цю чашу комбайна і хочу перемолоти, але в мене така <laughs> є конструкція своя фірмена. В общем, зламався там язичок, те, що за... Ні, не язичок. Зламалося ось що. Ну, це я така. Ось о, зламалося оце таке на цьому, на кришці. І воно не, не защолкує, коротше, не защолкує оцю чашу. І я придумала сама ложкою, вставляю ложку туди, і воно перемелює. Вставила ложечку, придержую і хоп, перемелюю творожок. Можна тут регулювати тихіше, сильніше, щоб було. Так, перебила з цукром, ванільку додала туди, ізюмчик замочила, ось о, замочений вже, ну, зцідила водичку. Так, і все, перебила. Так, щоб знали, вдруг у когось зламається, не дай Бог, як то кажуть, оце, що, що є вихід. І ще хотіла сказати за хімію, що оце витирала, ну, протирала тут, вимивала і погробила сама, що не букв нічого не видно. Так само білизною всі штани свої погробила, що у плямах, ну, старенькі, ну, все рівно. Треба бути обережним із хімією. Так, ось перемолола. Отак, творожок домашній на базарі купую. Отака консистенція. І додаю сюди ізюмчик, родзинки. Зіллю ще водичку. Так, і додаю. Це роблю пиріжечки чи булочки, що в мене буде, і згадую кожного дня. Ну, ми з нею спілкуємося. Моя подружка Свєта Баранова, вона мешкає зараз в Іспанії у своєї дочки Каріни. В неї така доля трошки, трішечки тяжка. Вона хворіє атеросклерозом уже дев'ять років, як прикута до ліжка. І, значить, вона зараз в Іспанії. І завжди, коли я їй присилала, ну, не з Ютуба відео, це не нещодавно канал у мене з'явився, а я їй записувала свої відосики так напряму, щоб вона мене бачила, і висилала. І, і вона, значить, завжди каже: ой, Таня, ти мене завжди чимся, ну, подразнила якимись там булочками чи пиріжечками. А коли вона тут жила, в нашому місті, ми з чоловіком іноді ходили її, ну, навідувати. Я їй завжди приносила, не, не завжди, а коли виходило, приносила, пекла пиріжечки з вишнями. І вона Завжди згадую їх, що твої смачненькі пиріжечки. І е, передаю привіт Світі і Каріні, і, і Каріниному сину Артемчику. О, і хотіла б ще сказати, що як Світі не важко, що вона, ну, прикута до ліжка, але вона завжди на позитиві, не падає духом, також і Каріна. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я і всього гарного успіху, щоб у житті у вас було. Так, тістечко підходить в мене потихеньку. Приготувала, як я кажу, помазуху намазувати. Е, сир перемелений з ізюмом. І ось горішки перемелола волоцькі свої, домашні, як то кажуть, із свого горіха. І ще хотіла сказати за Світу, також за свою подружку, яка в Іспанії, що завжди, коли щось там, ну, десь якісь негаразди в житті, то завжди її згадую і думаю, що людям ще в сто раз, ну, хуже, чим, там, наприклад, мені там, або ще комусь там з близьких, і вона завжди на позитиві, і вона, і її донька, і як їм не тяжко, але треба триматися, і особливо в теперішній час треба бути сильнішими і, ну, сам себе, якщо не направиш в нужне русло, то воно, як то кажуть, нічого не вийде, так ото й зачахнеш. А так треба, як не є, тяжко, треба завжди бути на позитиві. Так що все, далі продовжимо. Продовжую, тістечко піднялося. Так, я його розділяю напополам. Одну частину стіл змастила олійкою, змазала, щоб краще було, воно не прилипало. Так, і руки в олійки, і розділяю напополам. Половинку буде в мене з тим творогом, а половина буде з горішками. Так, і отак руками, бо якщо качалкою, то воно прилипне все. Отак тістечко розтягла його по столу.
Так, тепер намазую творог збитий з цукром і з ванількою. І розмазую по тісту начинку нашу. І потім будемо скручувати далі. Тепер <clears throat> десь приблизно на пів сантиметра наложила начинку, начинку, начинку. І отак скручую рулетик. Потім понарізаю на кусочки і буду формувати булочки. Так, дуже багато відео вам назнімала, так що дуже інтересне вас чекає попереду. Залишайтеся на моєму каналі, кому сподобались мої відосики. Так, і перший раз пробую такою нарізати, щоб видно вам було. Знаю, що воно вийде. Або нехай такий рогалік залишиться в віді рогалика. І змащене деко, і викладаю. Так. А зараз попробую отак викрутити. Чи вийде булочка, яку я робила з маком колись. О, подивимося, що воно вийде. І отак ось викручуємо серединку. І ось таке виходить, як трояндочка. Так, ось такі получились в мене булочки. Якщо чесно, перший раз роблю на, начинку тут, іменно в таких булочках з творогом, то думаю, що <laughs> вийде все добре. І на сорок хвилин, щоб підходило ще в цьому деко. Продовжуємо робити булочки. Рогалики зараз зроблю. Значить, другу частину свого тіста отак зробила на столі, розімняла руками. Тепер посипаю цукром. Ага, змастила олійкою тістечко зверху, так, посипаю цукром.
І потім горішки викладаю мелені, волоцький горіх. Тут до мене помічниця прийшла маленька. Шань, іди сюди. Іди до мене, Шанечка, іди, іди, покажу тебе, іди. Іди сюди, іди до мене, іди, іди сюди. На, на, іди. Не хоче. Застіснялась. Так. І е, мелені горішки. Ніяк взяти, бо руки в олії, хотіла показати помічницю свою. <clears throat> Так, раз, раз, раз. Понасипали, понасипали. І отак придавить трішечки, щоб воно е, аж в тісто влиплося отак. Бо коли буду скручувати, щоб воно не, ну, не, не висипалося горіхи. Так, можна також трішечки кориці додати для смаку, ну, хто хоче. Кунжутом можна потім посипати зверху. Ну, у мене кунжуту нема, то без кунжуту буде. Так. І все. Ось моя помічниця <laughs> прийшла. Така манесенька. Треба причесати її. Скоро на стрижку повеземо. І зараз руки сполосну і буду формувати рогалики. Так. Я так приблизно на глаз роблю, обрізаю отак от і скручую. І виходить ось такий рогалик. О. І на змащене олійкою деко можна так трикутничком отак вирізати. І з більшого переходити на менше. І воно таке виходить, рогалік такий. Так, щоб видно вам було. Отут покажу. Отак, як трикутничком нарізаю. З більшої частинки, з ширшої. Переходимо на вущу. О! О, який рогалік гарний. О, з горішками. І викладаємо на деко. Ось такі в мене вийшли рогалики.
На сорок хвилин нехай підходять, або можна в духовку на ну, хвилин тридцять, тільки на сімдесят п'ять градусів поставити, і воно в теплі буде потихеньку підходити. Ну, скажу, булочки мої, оті трояндочки, трохи порозлазилися, бо, може, жидкувата начинка, або тісто трішки, трохи жидкувате. Ну, нічого, може, смачні будуть, бо перший раз роблю з такою начинкою. І ось жовточок розбавила з молочком, і позмащувати треба рогалики. Молока теж багато линула і жидкувати вийшло. Змастили на сорок хвилин, щоб підходило. Випікати при сто вісімдесят градусів духовка, щоб була розігріта, двадцять хвилинок. І все, будемо потім смакувати. Перша партія готова. Розповзлися, але, думаю, будуть смачненькі. Печеться друга партія. І так, що ми маємо? Наливаємо чайок в чашечку. Діти подарували серце Карпат, Буковель. О, Буковель, серце Карпат. Наливаємо чайочок. А, супер. Кладу сюди, в цьому році вже нарвала своя меліса, посушила. Кладу сюди. Так, розмішую, нехай настоюється. А тепер головне, що в нас вийшло. Значить так, ось такі круасанчики, рогалики і аля, е, боже, забула, як його, з творогом. Зараз згадаю. <laughs> Так, пробуємо круасанчик. Так, круасанчик розламуємо так ось, ще пару, парує із духовочки. Отак. О, бачите? Погано розломила. Ну, нічого. Так, пробуємо. Угу. Супер. Та любо, пробуємо. Отака получилася. Не запіканка, як, ну, невисока, бо тісто жидкувате получилось і начинка така трошки, ну, жидка вийшла. Ну, нічого, ось так ось розламуємо. З ізюмчиком. Пухкенька. Так, бачите, пухкенька.
Ммм, супер. Чайочок, булочки, рогалики, круасанчики, аля запіканка. Всім смачного! Хто хоче, залишайтеся на моєму каналі. Пока!